У доросле життя завдяки театральному мистецтву. Фестиваль «Форум театрів» в рамках проекту «Через творчість до професії» зібрав учнів старших класів та випускників. Однак не звичайних шкіл, а інтернатів для дітей-сиріт із Прикарпаття та гірських районів Львівщини. В рамках проекту запроваджують інноваційну методику форуму театру для їх професійного орієнтування. Молодим людям пропонують змоделювати та виконати на імпровізованій сцені способи виходів зі складних життєвих ситуацій.
В процесі невеличкої вистави будь-який бажаючий з залу може просто встати і змінити хід вистави на позитивний. І якщо дитина, навчаючись в шкільному закладі, вже якусь складну ситуацію програє і перебуде цю роль, то, напевно, в житті їй буде набагато легше.
Унікальну інтерактивну технологію навчання першими опанували соціальні служби Львівської області. Завдяки громадській організації «Лада» тепер вона і на Прикарпатті. Після різноманітних тренінгів персонал інтерактивних закладів розпочав заняття з вихованцями. Діти самостійно створили сценарії міні-вистав. Проблематика підліткової драматургії – не лише працевлаштування та адаптація в колективі. Молоді люди підняли інші важливі питання – назви вистав, промовисті «Мама за кордоном», негативні звички та як їх подолати тощо. Особливих акторських здібностей від виконавців ролей не вимагали.
Основним чинником було бажання, тому що, ну, звичайно, що там когось було, що не дуже хотів, хтось стидався, хтось це, а хтось навпаки себе хотів проявити, виявив бажання. Так. А хтось вже в процесі не хотів, ми так спочатку впрошували, а вже в процесі сподобалося і захопило це їх. Так. У нас більше стали ближчі стосунки, більше налагодженіші, і вони мені дуже багато почали цікавих речей розказувати, таких в загальному.
Проект «Через творчість до професії» стартував у липні цього року. Його технології, запевняють працівники соціальних служб, використовуватимуть і в подальшій роботі.